центральній районній бібліотеці зібралася робоча група, районне керівництво, селищні голови, бібліотекарі, щоб спільно обговорити хід виконання програми інформатизації та комп'ютеризації сільських бібліотек. Сьогодні ми Мельники відкриємо. Мені б хотілося почути, яка ситуація у нас по Великій Бурімці. По Великій Бурімці у нас придбано два комп'ютери за кошти сільської ради і процесі підключення до мережі інтернету. Тобто там комп'ютери комп є, там вже север, все веб камери, там може зроблені. Та. Ремонт у тільки... кімнаті зроблено. Іванівна, ми в цьому році поставили один комп'ютер. Але потім, наскільки активно почали ходити люди до бібліотеку, що нам прийшлося під кінець року подбати і про ще один комп'ютер. Не тільки стітки ходять, але ходять і фермери ходять, і ходять, і механіки, і другі там категорії мастеров, які б хоча би щось узнати, щось нове. Мені наприклад дуже приємно, що сільські голови якраз з розуміння відносяться до цього питання через те, що одна справа, коли ми говоримо клич, давайте відкривати інтернет-бібліотеку. А друга справа, коли все-таки це кошти використовуються місцевих бюджетів. Комп'ютеризація сільських бібліотек району один з напрямків співпраці влади і бібліотеки. Де 2010 року сім бібліотек виграли комп'ютери за проектом бібліомосту і кількість відвідувачів у них значно зросла? І тоді місцева влада обладнала за власні кошти додатково шість бібліотек і планує створити центри доступу до інтернету. При кожній із 44 бібліотек району. Доброго дня вам. Я до вас принесла інформаційний лист для... двічі на тиждень. Працівники центральної районної бібліотеки на запит місцевої влади готують інформаційні листи. Офіційну інформацію та моніторинги преси. Добре, дуже. Для голови села Богодухівка у 58 років життя тільки починається життя з інтернетом. Мої товариші голови вони вже грамотні в цій справі. О, а я в цьому відстав, і я хочу не відставати від них сільські голови району, сільські бібліотекарі, учителі інформатики шкіл, службовці та навіть голова райдержадміністрації. Усі пройшли навчання комп'ютерної грамотності у бібліотеці. Тренінги проводив штатний програміст бібліотеки Анатолій Людвигович, ставку якому за клопотанням директора виділила райдержадміністрація. Тепер спеціаліст не тільки обслуговує центральну бібліотеку. А й налагоджує техніку в центрах доступу до інтернету в сільських філіях. Шукаємо нові шляхи в діяльності нашої бібліотеки, шукаємо щось таке, щоб доказати владі, що бібліотека потрібна, потрібна людям, потрібна владі, потрібна громаді. Щоб наблизити сільські ради до сільських бібліотек, ми проводили з ними засідання робочих груп по питанню впровадження інформатизації і комп'ютеризації в діяльність бібліотек і на цих засіданнях, на цих робочих групах, ми показували, що дав нам інтернет-центр, і влада відгукується лише 2011 року. З місцевого бюджету було виділено 32 тисячі гривень на ремонт даху центральної районної бібліотеки та понад 70 тисяч для будівництва приміщення для новоствореного відділу бібліотеки туристичної та інформаційно-видавничої роботи. Сьогодні ми відкриваємо інтернет-бібліотеку територіальній громаді села Мельники. ту відкриваємо інтернет-бібліотеку. І ще до кінця року думаємо ще три. І то у нас буде 16. Ми матимемо у бібліотеках більше 30 комп'ютерів. Мельниківська сільська рада дотаційна. Проблем у селі багато і освітлення, і дороги. але депутати сільради вирішили. Своїм коштом, своїми силами відкрити у першу чергу центр доступу до інтернету при бібліотеці, а бібліотеку розмістили у приміщенні сільської ради. Відкриття цього центру поштовх для розвитку села і району. Завдяки наданню доступу до інтернету бібліотеки отримують додаткові ресурси, а також допомогу благодійників. Бібліотека і, зокрема, інтернет-центр. Це по великій мірі на селі, це культурний центр, центр культури, центр життя. Ну як можна його скоротити? Його треба утримувати. Ми зараз говоримо про відновлення повних ставок навіть там, де є маленькі населені пункти, де є маленькі бібліотеки. Ми ніколи не підемо на скорочення бібліотеки.